Просто стикнетеся з дорогою вартістю і з сильною конкуренцією в ціновій політиці. Невідомий насправді функціонал на даний момент. Ви собі возите свою розсаду, там їздите, робите клумби в себе на городі. І в принципі вона тільки для понту створена. Друзі, вітаю вас! І от, накінець-то, ми дорвалися до восьмої серії Volkswagen Golf. Справді цікавий і легендарний такий огляд буде, бо тому що це мій перший контакт з восьмим гольфом, і ще й заразу нам попався восьмий GTI. Що це означає в гольфах? Те, що в нас є передній привід, двохлітровий мотор, турбінка, і ми можемо навалювати. Чому взагалі я дуже люблю гольфи? Ви вже це прекрасно знаєте, бо тому що це максимально універсальний автомобіль. Чому саме восьмий гольф мусить зайти багатьом в комплектації GTI? Бо тому що ви собі возите свою розсаду, там їздите, робите клумби в себе на городі, там допомагаєте дружині чи дівчині, все окей. Вечором ви навалюєте з пацанами, бо у вас 2-літрова спортивна тачка, яка обганяє Audi, BMW. Тут в районі 250 кінських сил, що ніфіга собі, по місту там в звичній тачці. І як він взагалі виглядає? Діло смаку, звичайно, але він мені подобається. В нього приємний такий зрізаний зад, як і всіх хетчбеків. В нього стали трохи менші фари, і вони стали такі більше приємними, гарними лініями. Вони стали більше як якесь таке певне мистецтво. Камера заднього виду в нас, як і на сьомому гольфі, вона в нас просто в значку. А, до речі, вона виїжджає тільки коли включаєш задню, бо так її не видно взагалі. Чим гольф прикольний? Це є невеликий автомобіль, який легко паркувати, який достатній по висоті, ви можете собі десь там акуратно залазити на тротуари, і буде у вас все гуд. На штатних 19 дисках збоку виглядає прям він взагалі дуже прикольно. Такий прям зараз чорний, такий зібраний хетчбек. Тут же стоїть спортивна підвіска, яка може там адаптуватися в режимі спорт, комфорт, ставати м'якшою або там такою зібранішою більше. Протестимо, як це працює, але виглядає, в принципі, норм. Єдине, що підхарює ось ці от пластмасові такі пороги, які йдуть не в колір. Виглядає воно трохи дешево, ніби його з Тайваню сюди приклеїли. Але, в принципі, що маємо, то маємо. Кожен раз, коли хочеться додати чогось прикольного в гольф, треба не забувати про його початкову вартість. Те, що якщо ви почнете то все накидати, ви просто стикнетеся з дорогою вартістю і з сильною конкуренцією в ціновій політиці, з тими самими Audi і з тими самими BMW, там копійками, тройками і так далі. Змінилася сильно морда. В нас появилась ось ця така от фара, вона мені як капелька тут нагадує чомусь, не знаю, що так здається. Красивий бампер, в нас появилося ось тут світло спереді. Самий звичний ось цей значок, який в нас був і на сьомій серії, в якому є всередині радар. І в цілому морда в нас відрізняється це фарами і красивим бампером. Виглядає вона цікавіше та гарніше, на мою думку, чим сьома серія. Просто за рахунок того, що видно, що над нею попрацювали. Давайте почнемо наше знайомство з салону. Чим він відрізняється в цілому від сьомої і шостої серії? По посадці, по компонуванню салона, по тому, що у вас є під руками і взагалі якимись основними елементами керування, сильно він не відрізняється. Те, що ви сідаєте в цей автомобіль там після минулого покоління або там поза минулого покоління, і Ви, в принципі, за хвилин 15-20 можете вже до нього привикнути. Звичайно ж, там саме по менюшках, навігації, чомусь там переключенні функціоналу. Ви ще будете роздуплятися собі там тиждень часу, поки то все не проклацаєте, не вивчите і нормально не запам'ятаєте. Але загалом все те саме, тобто звичний класичний гольф. Комплектація в нас майже максимальна, і в ній справді цікаво кататися. Поясню вам чому. В нас є проекція. Проекція доволі крута фішка. Чим вона крута? Вроді би це просто понт. Якби їздиш собі, говориш всім, в мене там є проекція, я прикольний класний чувак, і в принципі вона тільки для понту створена. Але ні, умовно. Кататись десь по трасі, нормально контролювати свій там режим швидкості, під камери проскакувати, сторможуватись, ви теж можете її пильнувати. І в принципі, ну, юзаєма штука, доволі цікава. Тому мені подобається, що вона тут є, ну і звичайно перед пацанами також козиряти класно. Всі кнопки стали сенсорними. Як вам сказати? По-перше, не всі кнопки стали там до кінця сенсорними. У нас є аварієчка, знову ж таки, яку ви можете собі нажимати і кайфувати від тих старих відчуттів, які у вас колись там були. Кнопки стали, як на айфоні, можливо, знаєте, 6-му, 7-му у вас була кнопочка посередині, і вона була з вібромоторчиком. От, наприклад, музика в нас, гучність точніше, з руля керується саме ось таким вібромоторчиком. Мені воно не подобається. Типу, по відчуттях воно якось провалюється засильно, не працює воно так класно, як на айфоні. Але керувати тим можна. Хотілося б звичну кнопку, та я би хотів більше, щоб вона була звичайною. На рахунок ось цих кнопочок, які в нас тут є саме по моду, там по клімат-контролю, вони от реально прям сенсорні. Є якась проблема по них тикати? Та ні, немає. Тобто просто, ну, якби воно мені навіть комфортніше і зручніше, бо тому що в нас блок клімат-контролю перенісся знову ж таки на екран, у нас все попереносилось на екран, у нас тут немає ніякого навалу, ніяких управлінь, і в нас є ось такий блок на 4 кнопки, просто де є меню, де є асісти, де є клімат-контроль і моди, в яких ви будете їздити. Тому, в принципі, загалом, я готовий жертвувати тим, що в нас немає тут огромного клімат-контролю, у нас просто є винесений ось такий от блочок і далі управління йде тут. Взагалі, по дисплейчиках, мені здається, насправді, що на більшості автомобілів ось ця от приборна панель, яка в нас де електронна, вона трошки більша. Тут вона якась там прям така маленька, скомпонована дуже і багато чорного такого глянцевого пластика. І от якраз ми переходимо плавно до центральної навігації, яка в нас є. Хоч я й сказав раніше, що я готовий з нею миритися, типу, за рахунок того, що в нас немає великої там кількості різних кнопок і якоїсь дрочі в салоні, але водночас у нас починається елементарна дія, яку ми можемо виконати одною єдиною кнопкою і швидко це зробити. Ми починаємо заходити в консоль, щоб її реалізувати і тикати по пару раз. Наприклад, ми там собі їдемо, ми тільки що там захотіли на трасу переїхати, включили собі режим спорт. Далі ми хочемо виключити старт-стоп, щоб десь на світлофорах нам не приходилось глушитися, тор гарячий міг собі устигати працювати. Нам треба вийти в центральне меню, зробити шторку, і тепер ми можемо нарешті нажати старт-стоп і його включити або виключити. Тобто одна сама звична кнопка, яка тут була і яка часто юзається, і вона нам потрібна, вона вже тут треба заходити і щось там тикати. Не дуже зручно. Діло, знову ж таки, привички. Коли ви до цього привикнете, ви будете це реалізовувати буквально за декілька секунд. Але чи треба було це в гольфі? Це, звичайно, що велике запитання. Взагалі, салон по комплектації в нас дуже нафарширований. У нас є підігрів руля, в нас є охолодження, підігрів сидінь, В нас є сліпі зони, в нас є там люк, і це просто вишка. Також тут є адаптивна підвіска, те, що вона може ставати м'якшою, якщо ви їдете в комфорті, або вона може більше наливатися, якщо ви їдете десь там в спорті. Вона стає такою жорсткою, зібранішою, десь по трасі машинка так чуть-чуть якби присіла в поворот, зафіксувалася і більше підвіска оце от не прогинається. Оскільки автомобіль новий, воно буде максимально класно відчуватися при наявності якоїсь нормальної, хорошої резини. Я не можу придумати якусь певну функцію, яка зараз є в новому автомобілі, тут її немає. От насправді, коли в цьому гольфі появилася вентиляція сидінь, от на тому вже все, вишка. Типу, ну це офігеть, яка крута технологія, яка колись була тільки на преміальних там бізнес-седанах або джипах. Тут ви вже її маєте. Як там опустилася функція донизу. Прикольно, класно. У нас тут є пам'ять сидінь, електрорегулювання, все класно. В пасажира воно вручну. Тобто вперед-назад дергатись, він мусить ручку опускати і от робити там певні маніпуляції. Спинка вже в нього, звичайно, регулюється електрично. Я не розумію логіки. Автомобіль може, до речі, включати собі вентиляцію в сильну жару на 5 хвилин, потім її виключати. Також в холодну пору року він може включати підігрів руля і підігрів сидінь, теж прогріватися, якби. Ну, лухарі, преміум, от з гольфа зробили преміум таку штучку. І при тому все рівно ця машина, блін, дешевша за Audi. Але функціонал, спортивність і її утилітарність, вона просто шалена. Погнали кататися на трасу. Зацініть, яка тут прикольна є фішечка в клімат-контролі. Те, що у вас є класичний клімат-менюшка, де ви можете якби все сам робити, тобто там бацька, класично, на борту відповідає водій за всю температуру, яка відбувається в салоні. А є смарт-клімат. Це коли ви нажимаєте там, типа, гріти вам в ноги, воно буде там автоматично собі підігрівати і саме визначати, чи вам тепло, чи вам холодно. Також там на руки, охолодження і різні такі штуки. Тобто у вас прям є, не знаю, смарт-клімат-контроль, прикольна штука. Якесь турбування про повітря чи турбоване повітря. Невідомий насправді функціонал на даний момент, здалося б за нього почитати. Якщо знаєте, що це за фішка, можете написати в коменти. Прикольно, класний автомобіль в салоні. По матеріалах відчувається, що він трохи дешевший, ніж та сама сьома, а особливо шоста серія. Пластмаса більш твердіша, вона така більш жорстча. Видно, що трохи зекономили і зробили там, ну, зробили його трохи простішим загалом. Тобто немає сенсу вкидатися в гольф саме якимись матеріалами, бо перестали люди звертати увагу на матеріали, почали більше вони турбуватися про функціональність цього салону. В принципі, розумію тенденцію. Що на рахунок ходових характеристик, те, що оце от все обсосувати восьму серію, яка вона прикольна, класна, можна дуже довго. Але в нас тут стоїть прикольний мотор 2 літра, передній привід, нормальна коробка DSG, найшвидше в світі, знову ж таки, там самі останні генерації, які могли її бути, всі болячки типу пофікшені, ну давайте газ підлогу.
До речі, раніше я би пищав, вона прикольно добре набирає. Та але нічого такого, тебе якби там не швиряє. Це ми зі 100 поїхали, до речі, доволі швидко розігналися до 150-160. Ну, 2 літра – це той об'єм, який справді от кайфовий. Після того, як ти пересідаєш з гольфа 1,4, там 1,6, 1,8 навіть на 2 літра, небо і земля, чесно вам кажу, типу. От якщо гольф 2-літровий, це прям трушний класний гольф. Тут от справді от він буде такий, от як треба, і нічого додати. Про якийсь розхід в цьому автомобілі безтолково говорити, бо ви не будете їздити на ньому там лінійно, завжди акуратно економлячи або завжди навалювати. Це автомобіль, який дуже добре може підлаштовуватись під ваш настрій на сьогоднішній день, сьогоднішню годину, або ж під ваші потреби. Ви можете один день ввечері валити просто газ в підлогу, його роздирати по трасі і спішити в випадку ваг-клуба до свого хлопця, або ж ви можете їхати собі спокійно дитину вести в школу. Також ви можете їхати за покупками, а потім сцепитися там з BMW X5, який їде там ззаді нас, наприклад. До чого я веду? До того, що розхід там у нас зараз виходить 10. Типу, він у вас може бути і 14, якщо ви будете гасити. А може бути, я думаю, ну 8-9 – це можливий розхід, бо тому що там новий ген мотора, хороша коробка. По корках, якщо акуратно їхати, теоретично там 10 – це то, на що ви можете розраховувати. Хотів виділити окремий блок от за місто. Хоч це GTI, там новіша версія, відчувається по місту він просто прекрасно, бо першочергово цей автомобіль створювався просто як машина на кожен день, яка потім отримала там прикольний мотор, стала більш спортивнішою. Він м'який, тобто він обробляє добре нерівності. Єдине, що от у вас є нерівність, і ви її всім кузовом відчули. Ви не відчули її гостро, це не був удар, але машина дуже зібрана, така докупи. За рахунок того, вона добре рулиться. Але от яму ви відчуваєте всім кузовом, не залежно чи передом, чи задом. Тут такого, щоб була розділена там передня вісь і задня, тобто там, що задніх пасажирів більше трясло, передніх менше, ні, вона така відчувається дуже цілісна загалом машина. По видимості дуже зручно кататися. Прикольний автомобіль, тобто легко паркуватися, добре бачиш, хто там ззаді, сліпих зон майже немає, а якщо є, тут є окремо функціонально, знову ж таки, сліпі зони, і вам добре підсвічує, хто де є. Тобто тачка от реально дуже універсальна і дуже на кожен день. Тим гольфи, в принципі, полюбилися людям і стали настільки тиражними і багатомільйонними машинами. І що, який ми можемо висновок зробити про цей автомобіль? Чи подобається він мені зовні? Та, він прикольний, в нього є багато деталей, багато фішок. Те, що ще й, оскільки це лінійка GTI, в нього є багато прикольних оцих червоних ліній, там супорта червоні, він такий виглядає загалом більш агресивніший, спортивніший. Якщо його розглядати, ви знайдете справді багато всяких цікавих оновлень. Тобто його пропрацювали. Чи подобається він людям і в цілому там мені? Мені він більше похожий зараз на якийсь Kia та Hyundai. Тобто він вже втратив ось ці от саме такі прикольні риси гольфа. Ну, але це нова генерація, це якби повноцінно новий гольф, тому й логічно було, що зміни будуть. А чи миритися вам з ними і чи подобається, це діло смаку. Тому тут буде кожен обирати сам для себе.
Тачка взагалі прикольна, вона максимально універсальна. Як я й говорив з самого початку, ви можете ганятися на ньому, ви можете їздити кожен день на роботу по своїх справах, в нього доволі великий багажник, прикольний салон, є нормальний функціонал, і це просто нова свіжа тачка, яка буде кожного дня брати на себе всі там тяготи, які на вас падають, розділяти їх з вами і нормально вам служити. Взагалі, гольфи GTI – це є така прям фішка, це є козирність Volkswagen. І тому рекомендую кожному це. Ну і звичайно, не забувайте підписуватись на канал, залишати лайки та коментарі. Адже саме зараз, як я люблю говорити на цій стадії розвитку каналу, це дуже важливо, бо тому що це все бустить, підкидає наступним, і в цілому ми збираємо таку більшу аудиторію під кожним відео. Також у нас є PATREON, і це особливо окрема подяка, бо тому що вклад кожного, в принципі, невеликий, але якщо у вас збереться 10, 20, 100 людей, то це буде офігеть який класний буст. У нас будуть там кращі можливості по апаратурі, по зйомці і в цілому по машинах, які ми знімаємо. Тому ще раз всім дякую, підписуйтесь, зустрінемось в наступному відео. Всім па-па!